Pensaron que me iba a caer, pero no. De su mala vibra a mí me protegió. Yo.
Хей йоу, всім привіт, з вами Данте. Сьогодні ми будемо грати needforspeed. Yeah. Це, коротше, тачка сестри. Це не моя тачка. <laughs> Ми будемо на ній ганяти в гонках. А так, по місту будемо, в принципі, пересуватися, мабуть, що на оцій тачульці. От. Що буде довго говорити? Погнали ганяти. Коротше, суть в чому, нам треба. <laughs> Нам треба п'ятдесят кусків баксів назбирати і бажано тачечку покращити. Вот. Ну, щоб вам не було скучненько дивитися, я чікс, йоу, йоу. Рулячок, все, чеки-пуки. Так. Е, значить тако. Значить тако. Погнали.
Nope.
Да, початок дуже хороший. Погнали на гонку. Ну, тут гонка у нас відбувається, да? А, трохи пропустив поворот. Нічого. Так. Так, отут івентик, вот. На дев'ять. На дев'ять кусків. Ну, мусим, мусим по всіх івентах проїжджатися. Так. Потім ще від копів трохи потікаємо. Але це не зараз. Зараз гонки. Так. Ой-ой, яка зачіска українська, ти чо? Давай, давай, давай. Так. Трошечки піднажали. Оп, чикс. Тіпочки позбивали. А ти диви, перегнали мене.
Звідки ці машини тут? <laughs> А, в принципі, на що я понадіявся? А ну йди геть. Я швидший за тебе. Давай. Ну, ментами переженемо, а от оцих, блін. Я не знаю. Ух. Ти диви. Дерева ще й позбивали. Куда? Сюди. Бездоріжжя, пофіг. Ми це вміємо, ми це знаємо. Є. Так, газуємо. І трошечки трохи не помішає, блін. Тримай, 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 тримайся, друге. Курде, виїхав. О, дякую. Допоміг мені не врізатися в грузовик, блін. Де нафіг. Умотав. Не мішай, ми тут ганяємо. шістдесят відсотків карти. Я п'ятий. А! Ну не всі близько, капець близько, але я не доганяю просто їх. А ну сюди. Може сюди швидше буде? Так, це третє місце. Значить я вже четвертий. А зараз буду другий, да? Якщо впишуся в поворот. Треба бути другим, треба бути другим. Давай. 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 Фінішна пряма, фінішна пряма. Давай, давай, давай. Yes! Туда їх. Близенько було. Що? Є, чина, йоу-йоу-йоу-йоу. Бенк. Ну, блін, нормально. А що я нічого не виграю? Три... Виграш нуль. Клас. На що я надіюся? А, ні, три ка виграв. Да? Та-да, три ка виграв. Так, добре. Е, та, цей івентик нам потрібен. Нам потрібен івент оцей. А це Easy Money у нас. Оцей. Маємо виграти, по ідеї. Раз каже Easy Money, значить маємо виграти. Так, менти тепер за мною слідкують, тому нам ліпше не попадатися їм на очі. Хе. Все, можна їхати. <laughs> Так, гонки десь тут. Де там гоночки? А, от вони. Здорово, пацани. Hello. Ах, треба сім тисяч п'ятсот виграти обов'язково, блін, бо це жопа. Просто треба не в... От і все. Ми так-то, типа, фактично на одному рівні з першими двома. Просто хтось водить тих ен пі сі краще, ніж я їжджу. Газку. І не вдаритися в стовп. Є. Є таке діло. Доганяємо першого типа. Переганяємо першого типа. Тепер все, в принципі, по кайфу. Лишень не врізатись, лишень не врізатись. Так, по зустрічній ми не їздимо. Чи це не зустрічний, це шосе в одну сторону, я поняв. Но врізатися ми все ще можемо, тому... Просто акуратно. Ей, Street Racers, ти не доженеш мене, тип. Давай, давай. Так, наздоганяй мене. Я бачу, я бачу, бачу, що наздоганяє мене. Диви. От падла. Ха! Є. Я його вибив з колії, блін. По кайфу. Але за мною ще женеться один тип. сімдесят відсотків карти. Come on, будь ласка. Так, тут трошки треба під... Давайте. Диви, вирвався! Су... Як він вирвався так різко вперед? Ну нічого. Ну ми... Я не знаю, чи ми його доженемо, дев'яносто три, ні. Головне, щоб ми не були треті, щоб ми були другі. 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 І... Він швидший? Серйозно? Ні, я так це не лишу. А, ми другі. Да. Ми другі. Всього, кайф. Ой-ой. Ой-ой. Менте, менте, менте. Тепер тікаємо від мінтів, пацани. Угу. Ну тепер буде веселуха, блядь. Ще я вам покажу, що таке менти. А! А таке! Непогано. Могло бути і гірше.
Так. А, блін. Наздогнав мене, диви. Так, добре. Ти тут, да? Тоді я тут.
All units, we have a visual on the perp entering West Brook.
Ага, тоді я тут. Помотаємо їх трошки по карті. А що ще робити? Треба від них тако уматувати, блін. Щоб вони навіть не розуміли, де я і що я. Мені треба пряму ділянку, щоб я міг вирватися.
All units, we have a visual on the perp entering Apollonia District.
Я трохи швидший від них. Не сильно, але типу швидший. Тому я можу таке робити. А цей типочок не такий простий, блін.
Reinforcements are nearly there.
Мені треба якийсь трамплін, щось типу цього. Треба якийсь трамплін. Бо інакше зараз третій рівень розшуку буде. Я цього не дуже хочу зараз. Я просто хотів поганяти. Собі заробити грошики. О, трамплін, це воно, це те, що мені треба.
I couldn't keep up with that suspect, dispatch.
Все. Він не має мене знайти, він не має мене знайти.
Everyone converge on Underwood Gardens. We just lost the suspect there.
Ау, ні, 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 будь ласка. Уматуй, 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 уматуй. Є, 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 є.
Call it off. We're never gonna catch him.
Єс. Так, другий рівень. Добре. <laughs> Так. Так, там нас запрошують на гоночку. Текс. Ну що ж, івентик. Погнали. Ух. Такс. Ес, нітро. Зараз нам головне отримати яке? Шосте місце. Ну, коротше, топ шість попасти.
I'm going after the street racers.
Топ... Так, топ шість. А щоб машинку виграти, треба ці всі три гонки і топ один. Це зараз самі головні перегони, по суті.
Interceptor ready to nail this moron to the wall.
Сильніше треба було брати, ну нічого. Вигребем. Вигребем.
А, ще поворот. Я забув. Я забув. Сюди. Вивезем, вивезем, вивезем. Ми все ще біля них. Біля лідерів. Ми все ще біля лідерів. Трохи копи нам ніби допомагають, але насправді мішають. І то жорстко мішають. Диви, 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 скільки понаїжджало тут. Нічого, зараз переженем. Ми трошки швидше за них. Це таке буває. Да. Буває, що ми трохи швидше з них. Ауч, ауч.
They're busting each other up pretty bad out here.
Ауч.
Dispatch, we're the first ones on the scene.
Це не було заплановано. Зато ми другі. <laughs> Що вже непогано. Хоч у нас на хвості вони, але нам хвилюватися нема чого, поки ми не останні.
Interceptor here and ready to uh, intercept.
І поки ми не вдаримося в якогось таксіста рандомного. Оце вообще. Треба брати крутіший поворот, дійсно. Цікаво, чи можна було на виліт оцей заїхати. Хм. Дуже цікаво. Ух ти що. Буває. Там далі прямо чи як? В самому кінці такий поворот просто зустрічає нас. А ні, просто прямо. Ну тоді все. Ми другі. Нас там точно не здоженуть, але й перегнати ми не зможемо. Є. Перша гонка пройдена. Ми друге місце. Нічого, нічого. Так. Тут треба бути третіми. Тут треба бути третіми мінімум. <clears throat> Ну, ми постараємося, звісно, бути першими. Не без цього. Так, тут вже трошки більше дрифта у нас. Мого любимого в лапках.
Dispatch, I am going after those suspects.
Я трохи вмію дрифтунути. Так, непогано, але, бля.
A W D has arrived on the scene, dispatch.
Щось таке гарно так дуже не навчився.
Interceptor is here and ready to put an end to this.
Трохи поза дорогу люблю виїхати, да. Таке буває.
Так, ну поки що тримаємося. Цілі наші. Більше, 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 давайте.
Dispatch, Interceptor has joined the chase.
Вже не тримаємося цілі, да? Ні, тримаємося. Давай, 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 давай. Момент, бач. Ви що зробив? Просто перевів нас в лоурайдери на. Копи дуже заважають. Прям капець, подивись, що вони роблять. З ними неможливо їздити. На цій гонці, блін, третій рівень розшуку, це капець. Просто. Ми швидше за ці тачки. Навіть по бездоріжжю ми швидше за... Ми не швидше за копів, блін, якогось то хрена. Бля, вообще виїхали на.
Let's nail this Nimrod.
Ужас, давай. Знову виїхали. Ні, не виїхали. А ну, зловлюся? Зловлюся. Оп. Nice. Яй-яй-яй-яй-яй. Оце ми тільки що обігнали тіпочка дуже жорстко. Він, напевно, в ахері. Все, тут далі прямо, здається.
Flying cars in the city.
Не пам'ятаю, щоб тут були якісь круті повороти. Крім цього, з рандомним типом на дорозі. Ну нічого. Зараз ми вийдемо на дорогу спокійно собі. І доїдемо до фінішу. Третій. Будемо третій, по-любому. Якщо не інші. Бо тут ще менти, машини. Диви.
Dispatch, patrol here and ready to assist.
Як доїхати до фінішу? Як доїхати до фінішу, да? Доїхали. Фух. Треба на цьому брати. Взагалі спочатку треба перегнати їх. Отут. І все. Далі вони собі там з копами, з ким хочуть, хай розбираються. Просто і, і все.
These crazies are hitting each other hard.
Заді мене, да? Падла, диви, збив мене! Ну нічого. Бачиш, що у них там відбувається, не?
They're slamming into each other.
Диви, яка
All units, interceptors first on the scene.
Як він мене наздогнав, блін? Я взагалі не поняв. Нічого, зараз ми його вдарились. Він не вдарився, власне. Ко ще мінти. Ай! Ауч! Він прям в жопу мені хотів в'їхати, диви, яка падла. Дякую. Допоміг мені е, розвернутися. Клас. Дуже вам вдячний. Ну, збийте того дебіла. А я собі гонку тут виграю і далі ще з вами будемо розбиратися вже.
Interceptor ready to nail this moron to the wall, team.
Що кому хто винен.
Interceptor busted. We're out.
Все, тунель мій, тунель мій, тунель мій. Цей тунель знає як.
Do not lose it.
Давай, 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 давай!
Interceptor.
Перші! Перші! Єс! Да. Да, батя. То батя. Я батя. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Корпус у неї непоганий, мені подобається. Але її треба трошки переробити. Перефарбувати як мінімум. Хі-хі. Я беру клаву в руки і ми починаємо шаманити. Так.
Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Y por más que me dieron el pie, no alcanzó, porque igual maté la liga y al final se me dio. Pero no. Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Yo.
У. Що ж, всім дякую за перегляд. <laughs> До нових зустрічей. А я погнав. Ще побачимось. Йоу.